Бажаю світлого та чудового дня.
Сповненого посмішок, любові та нових можливостей.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з домашніми улюбленцями, котиками. Кс-кс-кс. Знаєте, як котики кажуть? Няв-няв, а ще вони можуть мурчати. Так, вона така м'якенька шорстка. Є тулуб, голова, оченята, ніс і ротик, довгі вуса, дивіться, які вушка, хвостик. Кс-кс-кс. Ось так їх звуть. Кс-кс-кс. Такий мурчик. А це ласка. Коли їм щось подобається, вони муркочуть. Вони полюбляють пити молоко, їсти м'яско та рибку. Такі вони цікаві. Дітки, а зараз у нас з вами фізхвилинка. Для цього сідайте зручніше і візьміть ваші долоньки і заховайте личко. Заховались? Добре, молодці, співаємо. Де ж ви наші, наші дітки, де ж ви наші дітки? Помахали рученятами, помахали, помахали. Ось, ось наші дітки, пляшуть наші дітки. А зараз заховали рученята за спинку. Заховали? Продовжуємо. Де ж ви наші, наші ручки, де ж ви наші ручки? Плескаємо рученятами. Ось так поплескали, поплескали. Ось, ось наші ручки, пляшуть наші ручки. Добре. А зараз заховали ніжки. Заховали, заховали рученятами, отак заховали їх. Добре. Продовжуємо. Де ж ви наші, наші ніжки, де ж ви наші ніжки? Тупаємо ніжками голосно-голосно. Ось, ось наші ніжки, пляшуть наші ніжки. Добре, молодці. Відпочили? А зараз будемо з вами ліпити з пластилину цікавого котика. Дітки, я підготувала для вас ось таку чарівну скриньку з природнім матеріалом. Бачите, тут є ракушки, шишки, а ще дарунок осені. Ви пам'ятаєте, що у нас зараз з вами пора року осінь? Бачите, які вони кругленькі, гладенькі. Сьогодні вони нам знадобляться, щоб зліпити нашого котика. З каштанчиків ми зробимо тулуб і голову.
А з пластиліну ми з вами будемо ліпити лапки, вуха, оченятка. Давайте оберемо жовтенький колір, рожевий, зелений, помаранчевий і біленький. Ось такі кольори нам з вами сьогодні знадобляться. Ось ми з вами підготували декілька кульок з пластиліну і наші каштанчики, щоб зробити ось такого грайливого котика, який грається з м'ячиком. Почнемо. Ось такі грайливі цікаві котики в нас з вами сьогодні вийшли. А у вас все вийшло? Надішліть нам своїх котиків. Сфотографуйте, будемо чекати для нашої виставки. Всім до побачення, діточки! І котик Мурчик вам каже до побачення.